Окей, привіт-привіт! То третя спроба, що я знімаю відео. Якщо хочете узнати, чого я такий злий, я просто був такий злий, що просто у мене якийсь баг, що просто закінчується відео автоматично.
І ще тут я, ну, я сказала Роман Дідик, ну, не дивіться канал Роман Дідик, на якому як 1000 переглядів і 10 переглядів, підписчиків. Ну, дивіться канал Роман Дідик, на якому 17 підписчиків. І Ліна Дідик плюс Роман Дідик 46, на якому 70 підписчиків. І підпишіться до Marlatis.
Та ще чого то? Я не знаю, я щось залізти не можу. Ну, я вам вже показував, що відео закінчилось. А буду багато перевіряти, чи відео закінчилось, бо то може. Та то може бути, що відео закінчилось. Автоматично, як я навіть не нажимаю ту червону кнопку. Відео могло закінчитись, бо я порухав камеру, то навіть підставка. Ну чого то навіть? Та ні.
Я заліз один плеєр у Емпік.
Та чого я залізти не можу?
Я не знаю. Я не знаю, грай з шифлоком чи що. Грай з що.
Окей, за що грати?
Я тебе бачу. Ну, підпишіться до Marlatis.
І ще, якщо ви хочете узнати, що так дивно канал називається, я не знаю. Я хотів по-другому назвати, але в мене так вийшло. Я не знаю, чого ж я роблю як Marlatis, а не Marlatis, Му. Окей. Му. І ще.
Ну, я не знаю. Ну, це просто назва від 2024, я не знаю.
Ну, раніше називалось Крістіна 33. Окей, раніше називалось. Та ні. Та що я роблю? Я не знаю, допоможи мені, я не можу пройти два player obby. Три на плеєр. Та ні!
Тепер мені треба залізти.
Ладно, ну, ти вже бачив. Ти вже бачив. Я знаю, тут якийсь апдейт.
Що мене
Окей. Вот, you win secret пупік мінус 2. Але тут іще якісь пупіки, не тільки той.
Я тепер. Чекай, та, чекай мене.
Може мені в Роблоксі чекати?
Я навіть не знаю, як зробити той прыжок. Він імпасі м'яч чи що.
Знаю, тоді як я робив раніше.
І як я то робив. Та тут що? Ну, буде два відео.
Та що ти прыжки?
То буде ще два відео в одному. Дякую, я навіть не знаю, як ви зробили 20 підписників так швидко. Чи ви навіть мене розумієте, ви, може, по-англійському говорите, як... А зараз я зараз ще щось по-англійському скажу. Why are you even watching this video? This video is Ukrainian. Ну, ладно, я думаю, ніхто зрозумів, що я сказав.
А?
Ладно, ти просто почуєш, що я говорив у відео. Наконец!
Може, я даже не розумію. Може, я даже не розумію.
Окей, you win secret пупік мінус 2. І тут просто
Чекай, я ще не заліз. Чекай, я ще не заліз.
Ну чо? Та ні! Та ви в кожному відео. Та, ні, я міг впасти. Я знаю, той обі такий складний, просто для пупік мінус 2, як другі рідше пупіки легше. Да, наконец-то! Ну я хотів паузнути відео. Ну ладно, мені вже наконец-то не треба чекати.
Окей, ми двоє заліз.
І залізати. І він супер секрет пупік мінус 3. І ще, що там знизу, то просто я не знаю, то якийсь тест. Ну,
Ну просто
я вам то не покажу іще.
Я потім то покажу.
Ще там знизу. І ще тут знизу щось є, яке ти не можеш показати.
Ну, а я не знаю, що то. То я знаю, я в Create a Cart Ride поки з шифтлоком. Ну, я буду показувати C плюс пупіки. Бо то відео просто буде скучне, якщо тільки я покажу. Та що там був твій Cart Ride? Та.
А чекай, а скільки там відео йде?
А, то відео вже йде 6 хвилин, хоч навіть не закінчилось. Бо якщо закінчилось, я був такий злий. Бо я знаю, треба знову той два player obby пройти, який я навіть не знаю, чого я його зробив.
То тільки пупік мінус два.
Чого він навіть такий складний, я хочу знати. Ну і треба лайкнути, щоб далі йти, але то навіть не працює, не вірте то. Ну, ладно. Ну, тут супер складно швидко їхати. Ну, якщо хочете знати, що я сказав швидко, ну, що я сказав швидко. Та ні!
Та що зробив? Треба лайкнути, щоб пройти. Вже 7 лайків.
Ну, я знаю, то просто другі дали лайкнули. Дякую.
Чекай, я там, чекай, чекай мене, я з тобою поїду.
Окей. Я просто поїду трохи назад. Ну, пупік 5 то останній плюс пупік. Як реально там далі, як я реально, як я не хочу, що так не настояще, коли там ще щось є, там реально нема.
Та, що я впав?
Мені далі чекати? Чи ні?
Я не знаю.
Ну, ладно, не хочу. Ну, я вам реально покажу. Тут далі є, як я навіть туди поїду. От, як ви бачите, то там немає ніякого пупіка. І ще, якщо ви хочете знати, що пупік, а не пди. Ну, я не знаю, чого. Пупік було раніше саме любиме слово. Коли навіть то було зроблено? То було зроблено 9 місяців назад, коли ще пупік було саме любиме слово.
Ну, я не знаю. І ще ніхто ніколи получив як пупік мінус 2 щось, але ж не знаю що. Як пупік мінус 2, то легко. Ні, то insane складність я щось поставив. І пупік мінус 4. Ну, вище то не можете побачити. Ну, то відео коротке, я знаю. Ні, воно не таке коротке. Але пудба. Ну окей, я знімлю другу частину. Ні, навіть третю частину. Дякую, що подивилися. І ви класні, бо ви так далеко, так довго подивилися. Вже 10 хвилин відео. Ну ладно, я закінчую, бо вже нема вже нічого показати. Якщо ви хочете знати, що я там далі телепортнувся, то просто якийсь баг. Окей, 3, 2, 1.